Багато хто запитує, куди подіти батарейки, які вже не потрібні після блекаутів. Але в них є дуже таке гарне використання там, де немає електрики, наприклад, на садових участках. Ви запитаєте, для чого? А ось для чого, наприклад. От ми зараз подивимось, оце старе дерево потрібно розібрати. Подивимось, скільки в нас зараз є заряду. Ми зараз бачимо, у нас батарейка заряджена на 97%. І от цікаво, скільки на холостому ході споживає пила. Ми бачимо, що в піку було 1,6 кВт. Ця батарейка видає 2 кВт. І от у нас є завдання, отаке старе дерево, яке потрібно розібрати. І подивимося, чи вистачить заряду цієї батарейки на це дерево. Так, стовбур дерева спилили. І подивимося, скільки витратили заряду батареї. Так, зараз вона показує 91%. Тобто ми втратили 6% на стовбур. Продовжуємо розбирати оці кущі. Так, що ми маємо у підсумку годину часу роботи? Так, ми маємо 77% залишку батареї. Так, і вже розібрали майже дерево. Маємо такі чурбачки, які потім підуть до каміну. Трошки менші чурбачки, які підуть до булер'яну на складі. Маємо таку підставку для столика біля кухні. І головне, маємо таку рогачку збивати шахедів тут. У нас, правда, ще трошки лишилось отаких гілочок, але їх було так чимало. Але то робота для іншого агрегата. На жаль, не електричного. Але якщо ви будете мати новий луазик, в якому буде стояти бортовий інвертор на 4,5 кВт і на 8 максимальної потужності, то така штука також може бути електричною, тому що її потужність саме 4 кВт. А так, поки що старими методами. Раз.
Що ми маємо тут? Ми маємо також органічне паливо, яке також можна використовувати або в булер'яні, або де-інде. Отаке безвідходне виробництво з найменшим споживанням викопного палива.